Я вважаю, що обов'язкові чайові в чеку – це наглість зі сторони ресторану. Ми сьогодні прийшли в ресторан поснідати просто. І там обов'язково обслуговування вже стоїть сім відсотків. Чому я повинен їх обов'язково платити? Мені здається, від мене забирають право прийняття рішення. Якщо мені сподобалось обслуговування, я можу, а, да, зробити комплімент офіціанту і дати скільки я захочу. А тут в мене забирають право вибору. Окей, якщо це великий якийсь захід, де там, условно, двадцять-тридцять людей, тоді включається. Але якщо я прийшов поснідати, і він ще мені, може, він там мені нахамив, але я обов'язково повинен йому заплатити. От я вважаю, що це наглість зі сторони ресторану, це включати. Тим паче, коли я приходжу в ресторан, я впевнений, що в ціну блюда вже включені всі іздержки, всі витрати, і в тому числі сервіс. Як ти вважаєш?
Ні, це не нормально, я з таким погоджуюсь. Вони мали, да, включати в сервіс, не показуючи це як окрему статтю затрат.
Чекай, це не повинно бути обов'язково.
Якби вони, якби вони її зашили в блюдо, ти ж би про це не знав.
Ну да, окей, но так вони в мене відбирають право вибору, і це, це те ж саме, що я будь-куди я прийду, наприклад, в го-, в готель, я плачу за сервіс. І умовно для того, щоб мені, е, багаж донести до, е, мого номеру, то я повинен обов'язково дати гроші, а не хочу я цього зробити або ні. Або для того, для того, щоб мені поприбирали, я повинен додатково заплатити гроші. Ну, типу, це бред. Коротше, я вважаю, що це фігня. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях до цього відео.